Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні останній відос із Арпалом, так як скоро почнуться вже польові роботи і буде не до цього. Пішли до Арпала, я вам щось розкажу, покажу. Отцепили ми його були, як ремонтували. Ось він стоїть. Зараз ми його з Санєю поцепимо і поїдемо до бабуськи, допоможемо їй чуть-чуть із гілочками. По Арпалу, в принципі, питань немає. Поставив я оцей кожух, чи як він там називається. Будемо працювати ми у виварку, чи як, забув, як вона по-народному називає, у балії, коротше, по-простому. Чого поїдемо саме до бабусі? Запам'яталася мені ця бабуся тим, що колись ми з батькою їдемо і їй привіз якийсь газон, якась машина, газон чи ЗІЛ, дровцята порубані, висипані так на кучку, там тієї кучки, ну я не знаю, ну блін, на півзими це бабуськи при цій всій економії. Ну вона потихеньку ті всі дровцятка іспользувала і занесла ж куди там, в дровник чи куди там і так далі. А ми встали і чисто поцікавитися, було цікаво, скільки коштує оця кучка нарубаних, перерубаних дров. Да, машина була, вірніше, порода була тверда, питань до цього не було, але ну дійсно, ну там така кучечка, що просто. Якщо я не помиляюся, на те время вона нам сказала, що ціна 11 тисяч гривень було за машину дров. Ну ми з батьком так потилицю почухали, да, і поїхали собі, ага, інформацію почули. А це ось сьогодні їду я на базу, дивлюся, вчора ресовці попрацювали на славу, в неї там деревцята ростуть якраз над лінією. І вони ці всі гілочки почекрижили і, звісно, покидали на пол. Ну, як завжди, тобто вони роботу свою зробили, підпиляли, але все цей срач остався тут. Но коли немає даного агрегату, це є проблема. А коли такий агрегат є, який подрібнює ці всі гілочки, то це, в принципі, навіть і позитив в цьому є. І я заїхав до бабуськи, кажу, так, моли, так, давайте ми вам зробимо роботу, переб'ємо, і вам буде добре, і дровцятка якісь будуть. І ми якраз займемося пару-тройку годин, поки не поїхали у поле розкидати селітру. Те, що товстіше, попиляємо пилкою, те, що тонкіше, перепиляємо, переносимо, знесемо їй на кучку, куди вона там скаже. Немає бабуськи, щоб хто їй допомагав, в неї є син, який воює. Ну, ці всі подробиці я точно не знаю, це ми в неї, може, запитаємо, може, вона розкаже. Тобто бабуська живе сама, чуть-чуть підсобив, я думаю, це в цьому є якийсь і позитив. Потрібно якось допомагати односельчанам, якось там допомагати тим бабуськам, які вже доживають цей вік. І, в общем, отакий у нас фронт роботи. Зараз що я вам скажу? Оце ви всі дивитеся на мене і думаєте, ой, як ти мог виграти такий конкурс, МТЗон у тебе там, ти там рукожопий, в тебе МТЗон, ти їх вічно чмириш і вічно за них якусь хрень розказуєш. Ну от вам розказую наглядний приклад.
Розкидав даний трактор, ви ж бачили, ремонти перероблено, все перещупано, все перемазано, все поміняно, що тільки потрібно було. Розкидали добриво. 43 гектара. Ну там в два сліди, ви відео вже бачили. В два сліди ми розкидали, приїхав я на базу. Отут зверху з під НШК потекло масло. Була прокладка, було це все, потекло, потьок. Давай ми його замінили, поставили нову прокладку, вроді би не тече. Приходжу тільки що настраювати весь цей процес, дивлюсь, он калюжа під трактором. Поліз, подивився, хрень його зна откуда та калюжа. Перемазав, перещупав. Ну зараз буду моторить, будемо дивитися. І потрогав, то ж не масло, і просто не вода, то походу десь тосол. Откуда? Все нове, все перещупано. Оце чим мені не подобається МТЗ і чому я кажу, що блін, ну задовбало, реально. Вже перероблено, перемазано, перещупано 40 гектарів, все, вже отписка, вже отписало те, отписало те. Ну скільки це буде продовжатися? Хух, немає просто слів. Так що, коротше, зараз моторю. Подивимось, може щось воно десь покаже, де воно потекло. Нацепляємо арпал і тоді вже включуся на місці локації. Може і бабуська нам скаже пару слов. Так що поїдемо, вірніше, підсобимо, допоможемо, чим зможемо, так скажемо. Да? Якось отак. Так що все, закінчуємо і їдемо на місто локації.
Що, фотографируй? Куди впадеш зараз?
Здрасте, бабуль, ще раз.
Привіт.
Як до вас хоч звертатися?
Мене звати Євгенія, а по батьку Іванівна.
То буде як просто Іванівна, бо Євгенія Іванівна це дуже сложно.
Так, конечно.
Коротше, що ви?
Или тетя Женя, яка разниця?
Можна і так, в принципі, логічно. Ми на місці локації. Ось є, як він забув, оріх, ресовці підпиляли, куча всякого лахміття.
Ага.
Зараз ми оце ним будемо займатися. Фронт роботи, в принципі, понятний. Там он чуть-чуть, тут чуть-чуть, ну, поработаємо, я не знаю.
Ага, а в дворі скільки? Ти не...
Ну та до двору, все ж за один раз не зробимо.
Ні, я так.
Чуть-чуть. Ми приїдемо наступного разу, зробимо. Все зробимо, все буде в лучшому виді.
Добре. А це син був би в мене тут був.
Син же ж, якщо я не помиляюсь, воює у вас, да?
Да, і зять воює.
І зять, бачите, ну ми нічого. Будемо підсобляти, будемо допомагати. Хто ж як не ми, правильно?
Ну, да.
Так що, до речі, проїхав, завів. Ніде не тече той антифріз. Ну я не знаю, откуда воно там що потекло. Ну таке з краніка чуть-чуть мокре. Хрень його знає. Подивимося далі в експлуатації. Коротше, ми настраємося.
Пилка на мазі, виварка на мазі. Те, що товстіше, пиляємо пилкою, те, що тонкіше, через арпал у виварку. Потім Івановна нам розкаже, куди його тарабанить, ми все його на кучу сипемо і буде все чітко.
Тоді я тоді. Та,
Все. Поки Санючок зараз отам он два дрючки доношує сюди, покажу вам фронт роботи. Ось куча такого гілля. Товстеньке, звісно, пилочкою. І отут ось остання ветка. Зараз ми це все діло будемо убирати. Саме погано, що, дивлячись на цю всю ситуацію, ми зробили своє, а все інше нас не колише. Виходить так, що йдуть провода нижні, це інтернет, туди впираються ветки, те нікому не мішає. Те, що мішало тут, а ми все його погепали, скинули, шифер поламали. Це нам все. Саме головне, ми зробили свою роботу, а все інше нас не колише. Ну нічого, допоможемо бабусі, з нас не убуде, а бабусі буде приємно. Тим більше її син і зять захищають нашу державу від проклятих ворогів. Так що будемо зараз моторити трактор, вже тут все нагострив. Балія, чи як їх там, ночви, <laughs> коротше, хто як називає. Я балія називаю все время. Печем.
Гляньте, що Івановна витворяє. Кажу, Івановна, оце ж кажу, його ж рубать. Я б його лічно не рубав би, я б його виконав. А Івановна каже, щас я ось як зажену, каже, як схвачу топор в руки, як розійдусь, да, Івановна?
А, ну так і напополам розрубаю.
Ля.
Вона як сира, то хорошо.
І пішов, пішов. <laughs> Так, коротше, дивіться, що у нас вийшло. Получилася така картина. Всі гілочки все убрані, вийшла жменька дровця, то чуть-чуть менша. Тим не менше, все одно воно лежало, заважало. Але показую вам зараз фронт роботи. Сьогодні ми його не встигнемо це все зробити. Барбос?
Локі звати.
Локі? Рижий пес, ушастий. Все ми його не встигнемо сьогодні зробити. Ми чуть пізніше, як освободимося, прилетимо ще, бо я просто зранку бачив одне, а зараз зовсім бачу другу картину. Ну тут ви поняли, бачите? Все опиляне, все напиляне. Махай привіт! І треба чуть-чуть допомогти Івановні підсобити, підрубати, розпилять, щоб все було по красоті. Так що фронт роботи ще є. На сьогодні все, але все одно ми це все приїдемо, завершимо, щоб все воно було по феншуї. Он, дивіться, вам Барбос позірує, так що лайкоси насипайте. А ну ще, Лакі. Лакі, да ж звать? Локі, Локі, Локі. Оце вчений пес, ти бачиш, як сидів, йо-моє. Все, дякую вам за увагу. Івановна довольна?
Довольна.
Довольна. Це саме головне.
А там, а
Чим змогли, тим підсобили, таке ж.
Ой, Боже, спасибо вам.
Дракон на мазі, так що все чотенько.
Ну, баби.
Работаємо далі, одним словом. Саньок он підгрібає. Вийшло сіки. Оно кучка там видно, вам не видно. Кучка це там 4 чи 5 балій. І ось іще одна шоста. Так що все по феншую. Дякую всім за перегляд. Всім пока. І звісно, все буде Україна. Івановна.